Якщо ви берете уроки, вам не потрібно вчитися на гіркому досвіді. Теж дуже така класна фраза, яку я сьогодні прочитала, і вона настільки глибока, що я зрозуміла, про що говорить постійно мій наставник. Вона каже, що якщо ви обрали собі людину в роботу, тобто в якості наставника, провідника, куратора, неважливо, робіть так, як ця людина вам говорить. Не починайте діяти самостійно, тому що ми вже, коли ми почнемо вчитися, ми отримуємо якісь певні знання, ми вже думаємо, що ми все можемо, і починаємо діяти як від себе. І потім результати виявляються не такі, до яких ми прагнули і яких ми очікували. А все через те, що ми починаємо від себе діяти, а не робити так, як нам сказав наш наставник, наш куратор. Тому дуже важливо усвідомити. І це ж настільки навіть легко, коли людина, якій ти заплатив, яку ти обрав, ти просто робиш дії, які вона тобі говорить. Ну, мені ж здається, просто легше немає. А ми починаємо собі одразу щось дописувати, щось робити інакше, а він не так дивиться на це все, а я не так хочу. І от там починаються неправильні дії, які не ведуть до результату. Тому якщо ви обрали собі людину, з якою хочете і прагнете працювати, просто робіть так, як вона вам говорить. І лише після того, як пройде певний час, і ви побачите результат своїх дій.